Світанок не скоро, мій погляд на стелі. В руці я без втоми тримаю портрет. В душі сіра пустка, я ніби в пустелі, і тільки пливе сизий дим з сигарет. Ще будуть світанки в тумані від диму, у роздумах ночі, кошмари у сні створили так складно нещасну людину. А може, це щастя, що біль у мені. До тебе торкався, вмирав у обіймах, родився, воскрес і не вірив очам. А потім ще довго стояв на колінах, з поклоном молився небесним дарам. Весь шлях на Голгофу пройшли ми обоє, кричав дикий натовп, плював нам услід. Під градом каміння стояло нас двоє, ще юна дівчина і сивий, як дід. Душа пнулась в небо з побитого тіла, а камінь все падав у злобі лихій. Забули в екстазі, що притча веліла, хай кидає той, хто не має гріхів. Тобі збудували тюремні хороми, а я відчуваю самотності страх. Не треба в подяці вже бити поклони. Тепер буду знову келійний монах.